темноті над містом, над містом, над містом Горить доря провісна, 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 не в пишнім в царськім домі, а в яслах на соломі, родився та спасите лісу. На Спаситель Ісус Христос, а зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в втишні в царські а в яслах на столові. Спаситель Ісус Христос! А пастухи приходять, приходять, приходять. Дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не пишні в царськім домі, в яслах на соломі родився на спаситель Ісус. Спаситель Ісус Христу, давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, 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 не пишнім царським дом а в яслах на соломі родився на Спаситель Ісус Христос. Zatešnem v carském domi, a v jaslach na solo.